Ви чули про нову соціальну мережу inparadise? Ця сторінка об'єднує тисячі сайтів у різних напрямках: спілкування, розваги, бізнес, торгівля і багато іншого. Наша земля – це Paradise, рай, в якому люди народжуються і залишаються тут назавжди. За допомогою особистого профілю можна спілкуватися, публікувати фотографії, ділитися відеозаписами, вести активне життя у блогах, стежити за активністю друзів, знаменитостей і публічних осіб, а також брати участь у всіх розділах сайту без особливих зусиль, простим кліком, а найголовніше, на сайті нема настирливої реклами при спілкуванні. Тут ви можете знаходити друзів, однокласників, родичів і заводити нові корисні зв'язки, використовуючи пошук з різноманітними фільтрами. На сайті є дуже багато цікавої і корисної інформації в блогах за категоріями: новини, сім'я, бізнес, здоровий спосіб життя та інше. У цьому розділі є багато різноманітної музики для прослуховування по жанрах і виконавцях, а також популярні радіостанції по всьому світу. Музика автоматично підбирається за вашими уподобаннями. У кожній пісні є відео і караоке. У розділі знайомства можна знайти цікавого співрозмовника, друга або створити свою сім'ю. Тут є спеціалізовані фільтри для пошуку саме потрібної вам людини, як за особистими характеристиками, так і за інтересами. У нашому розділі знайомств мільйони людей знаходять свою другу половинку. Тільки на inparadise ви створите щасливу сім'ю. У розділі «Зниклі люди і тварини» користувачі можуть знайти своїх близьких, друзів або тварин, які загубились. Тут ви можете створити анкету свого зниклого родича, знайомого або тварини, тим самим збільшивши шанси для їхнього повернення додому. На сайті inparadise мільйони людей у важку хвилину об'єднують свої зусилля для пошуку зниклих безвісти. У розділі «Назавжди в наших серцях» люди можуть зберегти світлу пам'ять про своїх близьких померлих родичів, знайомих або тварин, оскільки вони назавжди залишаються у наших серцях. Тут ви можете створити анкету свого померлого родича, знайомого, тварини або катастрофи, розповісти про них, про їхні досягнення в житті, опублікувати їхні фотографії, відеозаписи з ними, а також вшанувати їхню пам'ять, відправивши подарунок.
Я знайшов новий сайт для бізнесу inparadise. Тут є багато можливостей для розвитку і реклами свого бізнесу. Автоматично моя компанія потрапляє в загальний пошук компаній за сферами діяльності по країнах і містах. Це моя інтернет-сторінка по бізнесу, яку я тут створив за мінімальну плату у рік. Тут є вся необхідна інформація про мою компанію: опис, контактні дані, відео, фотографії, блог компанії, вільні вакансії. Люди можуть підписуватися на неї і залишати відгуки, а також ділитися нею у різних соціальних мережах, і це допомагає моєму бізнесу.
Також я можу рекламувати свою компанію різними способами, що збільшує кількість моїх клієнтів, або знайти партнерів по бізнесу. У розділі «Робота» можна розмістити оголошення про пошук співробітників у будь-якій сфері діяльності, вказавши усі необхідні критерії. Також у розділі є велика база резюме користувачів сайту, в якій можна легко знайти потрібного фахівця. Успішний бізнес на inparadise.
Розділ «Купівля-продаж» створений для того, щоб зв'язати покупців з продавцями напряму, без посередників. Автоматична ціна знижується до 50%. Тут можна купити, знайти або продати будь-який товар у всіх країнах світу, як оптом, так і вроздріб. Це допоможе раціонально використовувати свій бюджет і не переплачувати за товари. В даному розділі є всі категорії товарів, які є у світі, що робить торгівлю через інтернет дешевою, зручною і доступною. В оголошенні ви можете подивитись опис товару, фотографії, відео, а також перейти на профіль продавця і подивитися його контактні дані, позитивні чи негативні відгуки, рейтинг та інші товари, які він продає. А найголовніше, сайт inparadise не бере ніяких відсотків із продавців за кожну продану річ, а тільки мінімальну плату на рік за можливість продавати товари.
Скоро на сайті будуть відкриватися нові розділи, наприклад, фріланс-послуги. У розділі «Фріланс-послуги» користувачі публікують свої замовлення на виконання робіт або надання послуг у будь-якій сфері діяльності. Замовник приймає ставки від виконавців на своє замовлення, після чого вибирає потрібного йому виконавця за рейтингом, за ціною і терміном виконання. Також замовник може знайти в загальній базі відповідного виконавця і запропонувати йому персональне замовлення. Наприклад, ви фермер, і у вас є велика кількість пшениці – 100 тонн. Ви виставляєте її на продаж, замовники пропонують вам свої ціни. Ви вибираєте відповідного за ціною замовника, обговорюєте деталі, оплату, доставку. У розділі «Фріланс-послуги» виконавці і замовники зв'язані напряму, без посередників, що економить ваш бюджет до 50%. Економні поїздки – це розділ пошуку попутників для поїздок на роботу, в інше місто, країну, на будь-якому виді транспорту. Даний сервіс допомагає вам заощадити кошти, а для водіїв транспортних засобів компенсувати фінансові затрати на поїздку і знайти хорошого співрозмовника в дорозі. Економне житло. У цьому розділі ви можете знайти і опублікувати оголошення про здачу будинків, квартир, кімнат, дач для гостей, номерів в готелях, як і від приватної особи, так і від фірми. У розділі «Навчання онлайн» людина будь-якого віку або група людей може вивчати іноземні мови, математику, фізику та інші предмети онлайн, а викладачі зможуть знайти додатковий заробіток. На сайті буду відкривати ще багато цікавих розділів, щоб поліпшити життя людей на нашій планеті. Єднаймося, люди, по всій планеті на inparadise.